Аналізуючи першу добу після початку перемир'я, можна стверджувати, незаконні збройні формування не дотримуються підписаних угод. З початку режиму тиша противник тридцять один раз застосував реактивні системи залпового вогню, чотири рази танки, п'ятдесят шість артилерію та міномети. Кількість обстрілів наших позицій на Дебальцівському напрямку в порівнянні з іншими днями навіть збільшилася. За добу вісімдесят вісім разів терористи завдавали ударів по Дебальцевому та навколишніх селищах, використовуючи практично усі види зброї. На напрямку найбільше від обстрілів ворога постраждали Дебальцеве, по якому злочинці дев'ятнадцять разів били з градів, Чернухіно, яке тричі штурмували бандформування, і чотири рази обстріляли з градів. У селищах Попасна, Санжарівка, Золоте, Кам'янка незаконні збройні формування активно вели вогонь з градів і артилерії. За оперативними даними, терористи від своїх кураторів отримали наказ за будь-яку ціну взяти Дебальцеве та спровокувати наших військових. Для цього ще вчора злочинці планували обстріляти місто Донецьк. В той же час інтенсивність обстрілів позицій сил АТО дещо зменшилася на Луганському і Донецькому напрямках. Противник в основному обстріли вів зі стрілецької зброї та гранатометів. Постраждали Тошківка, Опитне, Новотошківське. На Маріупольському напрямку двічі з танків злочинці вели вогонь по селищу Широкіно. Загалом за добу противник сто дванадцять разів завдавав вогневих ударів по силам антитерористичної операції. Наші військові вогонь відкривали лише у відповідь. Крім того, вздовж лінії бойового зіткнення на Дебальцівському і Донецькому напрямках спостерігалася активність безпілотних літальних апаратів противника.